Продам будинок, село Радянське, Романівка, по вулиці Луганська, Житомирська область, Бердичівський район. Загальна площа 58,6 квадратних метрів, дві кімнати, кухня, передпокій, коридор, санвузол. Зроблено косметичний ремонт. До будинку підведено газ, встановлено газовий лічильник. У санузлі також встановлена ванна. Побудовано новий гараж, є літня кухня, а також додатковий туалет на дворі. За будинком земельна ділянка 0,25 гектарів приватизована. На території також є криниця. Для додаткових фото чи інформації пишіть або телефонуйте за номером нижче. Можливий торг.